Рівненські гандболістки готуються стартувати у новому сезоні чемпіонату України у вищій лізі. Чинні бронзові призерки змагань прагнуть замахнутися на золото та вийти до Суперліги. Такі завдання перед командою окреслило керівництво. У міжсезоння президентом гандбольного клубу «Рівне» став Юрій Ліпський. Він розповів, що вдалося залучити додаткове фінансування та знайти меценатів, яким цікавий розвиток гандболу в обласному центрі.
В тому сезоні клуб отримав 400-500 тисяч на сезон. Зараз ми з допомогою обласної влади і міської влади долучаємося, щоб виділити більше коштів.
У міжсезоння команда зберегла всіх своїх лідерок, а ще підсилилася гандболістками Інною Голярдик та Маргаритою Киричок з досвідом виступів у Суперлізі. Зі слів головного тренера гандбольного клубу «Рівне» Юрія Басюка, місцеві дівчата суттєво додали за останні сезони і готові боротися за найвищі місця. Доказ цьому – впевнена гра на міжсезонних турнірах у Рівному та Литві.
Мы просто их, как говорится, подобрали, воспитали за эти 3 года. Они у нас окрепли и очень красиво сейчас и достойно представляют нашу Рівненщину.
Кістяк рівненського колективу складають вихованки місцевої гандбольної секції, яким нині від 16 до 21 року. Капітан команди Софія Перун – одна із тих, хто вела дівчат за собою упродовж останніх сезонів і планує вийти на новий рівень цьогоріч.
Мандраж є завжди, це саме собою, але команда в нас зараз хороша, дівчата хороші, є дівчата з досвідом, є молоді дівчата, швидкі. Тому я думаю, це нам під силу. Думаю, ми можемо виграти вищу лігу і попасти в суперлігу.
Запорука хорошого результату – посилені тренування, відзначила постійний рух у цьому плані найрезультативніша гандболістка вищої ліги – снайперка Рівного Марія Козак.
У нас завжди були хороші тренування, стало більше, стали дівчата дуже старатись набагато. Кожен викладається на всі 100%. Завтра побачимо.
Рівне прийме перший тур чемпіонату вищої ліги. Матчі стартують 13 жовтня. Наша команда зустрінеться з представницями Кам'янського, Тернополя та Сум. Всього у чемпіонаті візьмуть участь 5 колективів. З другого туру до цього переліку додасться Харків. Зі слів тренерки Рівного Алли Шулепи-Пастушок, місцевим дівчатам під силу набрати у першому турі максимум очок.
Ми повинні виігрувати команди. Також вони оновилися, я дивилася за складом, але я думаю, що ми маємо взяти цих 9 очків на першому турі. І ми це зробимо.
Амбітні завдання в гандбольному клубу «Рівне» не лише на чемпіонат, а й на кубок. Підопічні Юрія Басюка планують дійти як мінімум до півфіналу цих змагань. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.